Всім привіт! З вами HappySlaym! І це друга серія моїх, так сказати, летсплеїв по грі Lineage 2. Ніяк не Lineage, а Lineage. Вот. В попередній серії ми вивчили скіли. Скіли! Вот. Ці два скіли і пасивних пару скілів. Так. Чуть-чуть скрутим звук. Ну, ні, не так. Ну, десь отак. Вот. І в цій серії ми візьмемо ще один квест, назву якого я не знаю. Вот. Значить, ми пройдемо ще низку стандартних квестів, яких, я думаю, майже кожен гравець в нову цю іменно Lineage 2 проходив. Ну, я думаю, тільки якісь нуби їх не проходили, або якісь дуже круті, які зразу прокачені були. А хоча я не думаю, що тут. Ну, хіба якісь адміни, во, точно! Їх адміни не проходили. А може проходили, коли ігру робили. Я не знаю, все. Мені все равно. Все. Вот. Значить, ми говоримо з Галинд. Що ти там скажеш?
Вы хотите мне что-то сказать?
Я тобі хочу спитатися, який мені квест сьогодні ти даш, і встреча з Гілінітом. Так вот, я все, я з ним зустрівся, я зробив квест. Вот, це уміння. Ні, скрутим все-таки чуть-чуть звук. Все, я пройшов квест.
Вы хотите мне что-то сказать?
Охренеть. В поисках новых сил. Я просто жму на ці кнопочки, я вже привик. Ніколи це не читаю, ну це така собі інформація. Так, давай. Отак, от, отак. Давай, Ксонія.
Вам нужна моя помощь?
Не відказався. Да блін, ну, треба було цей квест мені давати, якщо ви можете отут самі, блін, крикнути: "Ай, привіт, там, не знаю, я тобі хотіла щось там з тобою перебалакати". Ні, вони мусять отако мене послати і якогось шниря. Говорити з ними. Ну, блін, наглість. Це взагалі такі ліниві люди.
Вы хотите мне что-то сказать?
Цілий день отут стоять і посилають отаких, як я, ходити і говорити. Во, нам дали ще сосок. Так, ну давай, що ти мені далі скажеш?
Вы хотите мне что-то сказать?
Так. Во, все, останній квест цього гімнюка. Предложить помощь. Ого, опять туди бігти. От всякі кролики непонятні бігають, я навіть не знаю, що це таке. О, це телепорт, це я знаю. Тут має ще тьотька стояти. Правда, тьотька?
Де тьотька? Ну ладно, пофіг. Чи це не телепорт все-таки? Ні, це не телепорт. А, сюди телепортуєшся, коли сюди приходиш. А телепорт? А, ні, туди телепортуєшся. Коли. Коротше, все, мені без різниці, мені байдуже. Все. Йдемо якимись непонятно рівними сходами. Чи це так має бути? Ні, тут сходи, я знаю, що є нормальні сходи. А є такі сходи, як ці. Ну, блін, і що мені обходити? А, ні, мені всередину йти. Ну от, звідки починали, туди й прийдемо опять. Ладно. Отак. Все. Індрект. Да. Buongiorno. Ну, buongiorno, buongiorno.
Править миром должна не сила, а справедливость.
Мені байдуже. Ура, я сьомий рівень. А скіли з якого? З якого скіли? Скіли з 10-го. А, окей, ну недовго, недовго. Ми буквально за 2 хвилини
Править миром должна не сила, а справедливость.
пройшли, докачались два рівня. Вот, ага, дві серьги ученика. 16 тисяч аден. Ну, коротше, нормально. Я помогу согласиться. Все, ми тепешнулись. І. А, я пам'ятаю, цей квест я його проходив. Я його колись проходив дуже давно, але проходив. Ну, не дуже давно. Бо ця гра. Ні, ну, в принципі, ця Lineage досить вже давно. Я не розумію, чого на неї ніхто ніякий обзор не зняв. Або, ну, не знаю, от ну, туплять хлопці, туплять. <laughs> Ладно, я знімлю. Я і летсплеї знімлю. Я знімаю летсплей, у. <laughs> Ладно, охранник музею. Так, а що мені треба? Ага, мені треба знайти книжечку. Отак. Треба балакати зі столами. О, все, з першого разу. Тобто тут є чотири книжки, тобто чотири стола, на одній є їх книжка «Війна богов и гигантов». Оу, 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 нафіг, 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 нафіг. Давай, чувак, помагай, спасай мене. Я не хочу вмирати. Соски включили. Ай. Йой-йой-йой-йой-йой. Так, ні-ні-ні, такими темпами він нас не дожене. Давай, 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 давай. Та ти що, ідіот? Спасай мене. Я зараз здохну. Давай, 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 давай. Мочи їх. Є, є, є. Другу, другу, другу.
На, на, на. Yes. Баблоски. Фу, блін. Так, ну що, все? Все, мені треба звідси свалювати. Ти мене не... Во, вийти із музею. Пам-па-пам. Так, все, тепер з пантеоном.
Добро пожаловать.
Квест. Вот. Ура! Ми восьмий рівень! Так, давай мені наступний квест.
Добро пожаловать.
Я вже хочу вийти за межі цього міста. Что нужно сделать? Согласиться. Так, куда? Куда? Не вже за межі міста? Будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка. Це де? Так, в цей бік. Ні, не за межами міста, йо-моє. В адміністрацію підемо. Грьобана адміністрація. От так. Так, а до речі, мені дали мої 1601 і мої кульчики. Це біжа? А, от біжа. Біжа, хоча дає набагато менше захисту, ніж сама броня. Ну, відповідно, ну як може кульчик дати більший захист, ніж кіраса? Це неможливо. Але ці кульчики дуже потрібні, тому що в Lineage будь-яка річ, яка додає тобі хоч навіть зовсім мало захисту, вона все одно тобі потрібна, скільки вона би не коштувала. Ну, тобто біжа, без біжі ти нуб, ти невдаха. Тим більше речі тут можна заточувати. Хоча це буде не дуже скоро, і точити я буду хіба самі ліпші речі. Тобто, бо заточив річ, тобто улучшив її. Є спеціальні свідки. Опа, опа, опа. Хто що повикидав? Я нуб, того я все збираю, я знаю. Але пофіг, це можуть бути корисні для мене речі. Во. Во-во-во-во-во, то що надо. Хоча мені зараз за наступний квест дадуть цю всю фігню, але пофіг. Все. Я вже зможу її продати, хоча вона майже ніфіга не коштує.
Сила Пагрио!
Мені пофіг на твою силу. О, все, я 9 рівень. У-у-у! Тепер дайте мені якийсь квест за межами міста.
Пламя Пагрио!
За межами міста, будь ласка, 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 будь ласка. Будь ласочка. Де за межами міста? Давай, давай, за межами міста. Yes! Yes! А, я пам'ятаю цей квест, я його теж колись проходив. Вот.
Значить, але правда, досить давно я ці квести проходив. Там можна буде покататися на похожій штуці, як ця. На перегонки, до речі. От, хто швидше. Отак от. І давай, я добіжу туди. До речі, я думаю, що я нічого не буду пропускати, тобто весь свій ігровий процес я буду знімати. Ну, хіба потім, як я вже буду просто, просто бити якихось мобів, хоча, ну, не думаю, не думаю. О. Це моби, яких не можна бити, в них немає ніку. Такі, як цей. От. Він світиться. <laughs> Ладно. Все, ми вийшли з міста, тут нас вже може будь-хто вбити. Бо це не мирне поле, це основне поле, не мирна зона. Вот. І нам треба йти, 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 йти. Нам треба йти кудись туди. Ця стрілка показує тільки вперед, тобто вона не може показувати вниз. Наприклад, от той дядько, якого нам треба, може бути. О, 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 во, во, во. Злі моби. Якщо він вам білий, значить він однакового рівню з вами. Тобто він вам підходить, щоб ви його мочили. Якщо він отакий синенький, як ви тільки що бачили, то він слабший чуть-чуть.
Доверьте безопасность города нам.
Якщо дуже синій, то він. О, 10 рівень. То він, типу, взагалі для вас таке фігня. Вот. Якщо він для вас чуть-чуть червоненький, такий червоно-прозорий, тоді він. А, ні, далі після білого йде жовтий. Жовтий — це він на один чи два рівня за вас сильніший. Тобто ви його теж можете бити. В принципі, ви його вб'єте. Але якщо там 5 таких буде, там, ну, 2-3, тоді все, тоді вони вас замочать. Вот. Хіба що якщо він якийсь крутий цей. Вот, далі йде такий світло-червоненький, такий прозоро-червоний, це вже теж сильніший за вас, десь може на 5 рівнів. І темно-червоні, це вони можуть бути хоч на 40 рівнів за вас сильніші, на будь-яку кількість. Вот, во, увеличення сили, це вже вот, скіли, ми їх вчимо. Я всі зараз вчу, бо мені зараз всі потрібні. Во, о, чувак, бро, привіт. Соропс, ти теж камель? Да, от такі з одним крилом камелі. В кінці, по-моєму, після 85-го буде такий скіл, що появляється друге крило на час. Друге крило.
І він, типа, так може підлітати, але не надто високо. Ну, там, і відповідно, в нього там сила збільшується, бла-бла-бла-бла-бла. Вот, ми вивчили ще оце. Це баф. Вот вони бафи. Ми підбігали до помощника, і він нас так би усилював. Магічні всякі ці. З часом у нас будуть самі такі бафи. Вот перший. Вот, це на 20 минут увеличить фізатаку на 8%. Ми нажимаємо на себе і отак. Можемо бафити інших гравців, наприклад, якщо вони з нами проходять якісь квести або ще якась така всяка фігня. Вот. Ми їх можемо теж побафити. Отак от. Все, якщо ми їх побафимо. Я думаю, поки. Ага, ні, я на той бік біжу, блін. Вот. Я думаю, поки я буду бігти, я розкажу вам про ПВП і ПК. Є стан ПВП і є стан ПК.
Никогда не теряйте веры.
ПВП — це щось типу дуель. Правда, тут дуелі є теж, не інакше. Вот, значить, ну да, я розкажу про дуель. Дуель це така фігня, що коли. От, є така функція, тут дуель. Два меча, вот, дуель. Ви нажимаєте на якогось гравця і цокаєте на цю штучку. Її можна сюди винести, будь-яку звідси можна сюди винести. Вот, ну, наприклад, цю. Во, ми винесли. Значить, вот. І якщо. А, зараз, зараз, зараз. От, битва гномів.
Я отлично ремонтирую сломанные вещи.
Зараз дивіться. Все, погнали, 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 побіг, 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 переганяй, переганяй. Во, бачите, ще одна курка, я її маю обігнати, і мені дадуть якийсь галімий приз. Вот. Дуель, ну ви поняли, то есть і два гравця змагаються, і там хто умре, типу, той оживає, то есть той програв дуель, і там цей. Вот, ніяких призів за це немає, ви просто перевіряєте, хто сильніший, а хто слабший. Значить, ПВП. ПВП це. А, і, ну, в дуелі, якщо вмираєте, з вас ніякі речі не випадають. Значить, в дуелі, да. Все, я виграв, я виграв, я виграв, я виграв. Yes! І мені дали 51. Круто. Все, зараз вона через 9 секунд зникне. Значить, так. Далі ПВП. Коли ви з кимось б'єте без режиму дуелі, то просто от зараз можу підійти до когось тут, такого ж гравця, як я, вдарити його, і мені буде. От оцього можу підійти, я мороз, красный нос. Можу підійти, вдарити, і в мене буде рожевенький нік. Показувати я не хочу.
Муха залетела в рот. Надо же.
Ну, та-та, муха. Значить, так.
О, 11 рівень. Далі, коли це ПВП режим, тобто ви двоє б'єтесь, у вас двох рожеві ніки. І коли хтось вмирає, то він вмирає вже по-справжньому. Коли ви вмираєте, тут з'являється таке віконечко. І там є кнопочка в город. Тобто ви переміщаєтесь в найближче місто.
Желаю приятного дня.
Вот. При цьому у вас знижається чуть-чуть опыт, тобто XHP, XP. Вот. Далі ПК. ПВП — це коли ви когось раз вдарили, у вас рожевий нік. І тоді він його вас вдарив, і в нього рожевий нік. Тоді ви можете вже мочитись на смерть. Тобто, вот. Так от.
Ха, муха залетела в рот.
Іди нафіг.
Надо же.
Вот, це міні-телепортик. Секундочку. Я зараз закінчу вже відео. О, мультики. Та коротше, насрать на ці мультики. Значить, ПК — це коли просто хтось підійшов дуже крутий, а я такий зараз, ну, невдаха. І він підійшов і мене вбив. Я його навіть не встиг вдарити. І навіть якби вас хтось починає бити і ви його не чіпаєте, він вас вбиває, тоді він ПК. В нього нік червоний. Червоний нік — це дуже страшна штука. Вас може будь-хто вбити, підійти і вбити.
Что бы вы хотели узнать?
Але ви йому типа.
Здравствуйте.
Ой, ні-ні-ні, мені не квест треба.
Вы не забыли поесть?
Ні, не забув. Значить. Фу, блін. Вже язик заплітається. ПК. Ну от, вас вбили, червоний нік. І тоді того ПК, той червоний нік буде досить довгий час. І тоді ПК може будь-хто підійти. Навіть охоронці міста є, ну, похожі на цих. Вот, О, а де не? Оба. Охоронці міста. Вони. Ого-го, хоу-хоу-хоу. Ну ладно, я це не буду збирати. Ну, тільки адени і оці баночки. Тільки оці. Вот, адени і. А, фу, фу, все, забив на адени. Значить, отак. Тоді того ПК з червоним ніком, поки в нього червоний нік, до нього може підійти хтось вбити, і тоді з нього може випасти будь-яка річ з його інвентарю.
Вы хотите мне что-то сказать?
Крім аден, по-моєму. А вроді можуть і всі адени випасти. Тобто всі гроші, які в нього були, з нього випадуть. От, або суперкрутий меч, і будь-хто зможе підійти і підняти, навіть ви. Вот. Ну, в принципі, все про ПВП і ПК так я об'яснив, потім, можливо, це навіть покажу. Ну, ПК, не знаю. Ну, ладно, може, теж покажу ПК. І в наступній серії я пройду ще один квест цієї шиші.
Я буду молиться за вас.
Вот, путь рейнджера. Я його зараз візьму і в наступній серії вже його пройду. І, можливо, ще щось поясню про Lineage2. Значить, з вами був HappySlaym. Став лайк, якщо вам сподобалось моє відео, коментуємо відео, якщо вам є що про мене сказати. Якщо вам я подобаюсь як летсплейщик, і вам подобається мій канал, мої відео, тоді підписуйтесь на мій канал. І, напевно, всім па-па!